Всім, всім доброго ранку! Дорогі малята, сьогодні я запрошую вас на заняття, під час якого ви дізнаєтесь багато цікавого про транспорт. Отже, сідайте зручніше і будьте уважнішими. Гуляючи у своєму дворі або ідучи до бабусі, по магазинам зі своїми батьками, ви часто бачите навколо себе різні машини. А навіщо вони потрібні, ці машини? Але ж вони потрібні, і вони дійсно різні. Є машини великі за розміром, які перевозять важкий вантаж. Цеглинки, пісок, овочі, фрукти, молочні продукти, хлібобулочні продукти. І такі машини, які перевозять вантаж, називаються вантажними машинами або просто вантажівки. Будова у них особлива. Подивіться, у них велика кабіна, ще більш великий кузов, є великий двигун і великі колеса. Але ж є такі машини, які менші за розміром, ніж вантажівки. Це легкові автомобілі. Їх будова зовсім інша. Ось це у них салон, в якому є місце для водія і декілька місць для пасажирів. Теж є двигун і колеса, які за розміром менш, ніж у цього транспорту. Але ж і вантажний транспорт, і пасажирський транспорт дуже важливі. До пасажирського транспорту відносяться ще такі машини, як... Відгадайте загадки, що це за машини? На колесах їде хата, а в ній людей багато. Що це таке? Так, це автобуси. А ось ще одна загадка. Роги причепив до дроту і повіз всіх на роботу. Що це за транспорт? Так, це тролейбус. Отже, діти, до пасажирського транспорту, окрім автомобілів, можна віднести автобуси, тролейбуси і трамваї.
І весь цей транспорт, і пасажирський, і вантажний, дуже нам потрібен. Отже, діти, всі машини, і легкові, пасажирські, і вантажні, і літаки, і кораблі, і потяги, і мотоцикли. Все це є транспортом. Давайте пограємо в словесну гру, яка називається «Спіймай транспорт». Приготуйте свої долоньки, ми в таку гру раніше грали. Отже, нагадую правила. Я називаю різні слова. Якщо я назву слово, позначаюче транспорт, ви його хлопаєте долоньками, мов би спіймали цей транспорт. Бо гра так і називається «Спіймай транспорт». Готові? Починаємо разом зі мною. Дівчинка, стіл, автобус, тролейбус, дім, дерево, олівець, таксі, потяг, малюнок, крісло, шафа, жирафа, велосипед. Отже, діти, я думаю, що ви справились із цією грою. У світі є багато видів транспорту. Той транспорт, який перевозить людей або вантаж по землі, називається наземним. Це тролейбуси, вантажні машини, весь пасажирський транспорт, автобуси, мотоцикли – це наземний. Але ж є такий транспорт, який літає в повітрі. І там в повітрі перевозить людей та вантаж. І такий транспорт називається повітряним. Як ви думаєте, який транспорт можна до нього віднести? Так, це літаки, космічні ракети, гелікоптери, вертоліти. Повітряний транспорт. Але ж є і такий транспорт, який плаває по воді. І ми його називаємо водним. До цього транспорту можна віднести, допомагайте, човники, кораблі, баржі. Ось такі види транспорту ви тепер будете знати. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Вгадай транспорт». Правила дуже прості, вам знайомі. Я називаю якийсь транспорт, а ви кажете, що це за транспорт. Будьте уважні. Він літає у повітрі, має крила і двигун. Що це таке? Так, це літак. Загадка наступна. Вантаж важкий вона везе і пасажирів не бере. Так, це вантажна машина. Загадка наступна. Швидко мчить він по дорозі, пасажирів перевозить.
Автобус. І остання загадка. Він не тоне, він пливе. Вантаж скоро привезе. Так, це корабель. Ось і вся наша гра. Діти, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Вам вона вже знайома. Ви роздивляєтесь групу предметів і виявляєте, який же предмет тут зайвий. А грати ми будемо з машинами. Отже, роздивіться першу групу машин. Дивіться, вантажна машина, тролейбус, маршрутне таксі, автобус. Яка з цих машин зайва? Зайвою є вантажна машина, бо вона перевозить вантаж. А цей транспорт пасажирський, він перевозить пасажирів. Роздивіться ось цю групу предметів. Подивіться, вертоліт, літак, космічна ракета. А це яка машина? Пожежна. Яка з цих машин зайва? Так, зайвою є пожежна машина, тому що вона їздить по землі і є наземним транспортом, а цей транспорт повітряний. Далі, роздивіться ось цю групу машин. Таксі, вантажівка, вантажівка, вантажівка. Яка з цих машин зайва? Зайвою є таксі, бо цей транспорт перевозить людей, пасажирів, а всі інші машини перевозять вантаж. І остання група предметів. Подивіться. Корабель, човен або моторний човен, так? Та швидка. Який транспорт, яка машина тут зайва? Так, зайвою є швидка, бо вона наземний транспорт, а це все водний транспорт. Отже, діти, сьогодні ми пограли в декілька ігор. І на занятті про транспорт ви узнали, що транспорт може бути пасажирським та вантажним. А також ви зрозуміли, я сподіваюся, що транспорт буває ось таких видів: повітряний, наземний та водний. Сьогодні, коли я прийшла до дитячого садка та потрапила до нашої групи, я побачила засмученого Андрійка. Він був дуже засмучений, і сльозки були у нього в очах. І знаєте чому? Ось послухайте.
Діти, дорогі мої друзі, хлопчики і дівчатка, ви знаєте, ми з ляльками малювали дуже гарні малюнки. А що ж ви малювали? Ми малювали різні машини. А ти яку намалював? А я намалював вантажівку велику, гарну, яскраву. А потім що трапилось? А потім я пішов на вулицю, потрапив під дощ, і моя робота <laughs> зіпсувалась. Ой, Андрійко, та не засмучуйся. Сьогодні ми тебе навчимо малювати пластиліном. Ми для тебе виготовимо машину, вантажну машину із пластиліна способом барельєф. Це справді? Це можливо? А як же? Отож, сідай біля нас і слухай уважно. Але ж перед тим я хочу, діти, вам показати, що для ліплення вантажівки, ось такої вантажівки, способом барельєф мені потрібна дошка, стека, картон, аркуш картону, пластилін. І я вже зробила маленькі заготовки. Про це я розкажу пізніше. Але ж ви, діти, пам'ятаєте, перед тим, як розпочинати любе ліплення, нам потрібно підготовити свої дуже-дуже талановиті пальчики. Отож, повторюйте за мною. Ви повинні пам'ятати цю пальчикову гру. Давайте. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, а з цим братцем я ліпив. А тепер з іншою ручкою. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим кашу їв, а із цим ліпив. Отже, діти, ми готові до ліплення, але ж спочатку роздивіться, будь ласка, вже готову роботу, яку я вже виконала для вас, щоб ви її роздивились. Подивіться, це вантажівка. Ось це її кабіна. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на квадрат, у якого всі сторони однакові. На яку геометричну фігуру схожий кузов цієї вантажівки? На прямокутник, у якого дві сторони короткі, а дві довгі. А колеса схожі так-так, на коло. Отже, починаємо ліплення вантажівки. Для цього мені потрібні 4 смужки, або, як ви кажете, ковбаски одного розміру. Три з них я вже підготувала. Як я узнала, що вони однакові за довжиною? Та я їх, діти, ось так, подивіться, приклала одну до одної, ось так. Зрівняла і побачила, що вони однакові.
Мені потрібна ще одна смужка або ще одна ковбаска такої ж довжини. Для цього допомагайте мені, діти. Я розм'якчаю пальчиками пластилін. Потім роблю коло або кулю. Або ось таким способом. Потім мені потрібно зробити ковбаску. Це можна зробити ось таким способом або ось таким. Мені дуже зручно ось таким способом. Так, ковбаска майже готова. Я зрівнюю її з іншими і бачу, що вони однакові за довжиною. Потім я викладаю. Так, одну ковбаску і придавила, іншу ковбаску і придавила, слідуючу ковбаску і придавила, і останню ковбаску і придавила. Подивіться, подивіться, що вийшло. Вийшла квадратна кабіна. А тепер зараз нам потрібен кузов. Він буде вищий, ніж кабіна. Для цього мені потрібен, я хочу взяти пластилін іншого кольору, наприклад, жовтого. Ось одну довгу ковбаску я вже зробила. Але ж перед тим, як її приліплювати, придавлювати до картону, мені потрібно зліпити таку ж саму. Отже, я вже зробила, давайте разом з вами, я вже зробила комочок такий м'якесенький, потім роблю кулю, а потім роблю довгу ковбаску, таку ж довгу, як і ця. Подивіться, діти, ось зараз я таку ж саму зроблю. Довгу-довгу ковбаску. Так, я прикладую і бачу, трішки-трішки не вистачає. Так, а ось тепер бачу, вони однакові. Одну ковбаску я кладу заввишки кабіни і придавлюю її, придавлюю. Так от потрібно. Ось. І придавлюю. А іншу ковбаску я кладу на рівні з кабіною. Ось так. І теж придавлюю до картону. Придавила. Так. А тепер нам потрібно зробити ще короткі сторони. У мене є ще два шматка пластиліну, кожен із яких я розм'якчила, скатала кулю, потім зробила ковбаску або довгу смужку. Я дуже-дуже стараюсь і поспішаю. Я хочу, щоб ви все побачили і все зрозуміли, як робити. Так, ще потрібно. Так, а ну подивлюсь. Так, майже готова. Це одна смужка, а зараз потрібна ще одна смужка.
Так, і я дуже-дуже швидко це виготовляю. Так, та смужка або та ковбаска, яку я роблю зараз, повинна бути такої ж довжини, як і попередня, тобто ось ця, ось ця. Приклала однакові. Тепер я прикладую одну із смужок, яку скатала, ось сюди, а іншу прикладую ось сюди. Трішечки, трішечки вона довша. Нічого. Так, якщо у вас таке буде, нічого страшного. Так, приклала. У нас ось що вийшло. Чого не вистачає? А як же колес не вистачає? Діти, колеса можна зробити ось такі. А можна зробити простіше. Ви робіть, як ви хочете. Я розм'якчила пластилін, зробила кулю, потім взяла, поклала цю кулю і придавила пальчиком. Так, а потім, щоб вона стала ще більшою, я нажимаю на пластилін і витягую в сторону. Буде немов пляма або тарілочка. Подивіться, ці колеса я зробила ось такі. А тут роблю колеса іншим способом. І все, залишилось останнє, останнє колесо. Розм'якчили, кулю зробили і придавлюємо. Ось так. А потім способом вдавлювання, розтягування я розтягую так, щоб колеса були однакові. Так, приложила однакові. І ось що у нас вийшло. Подивіться, діти, ось яка робота получилась. Ану, подивись, Андрійко, ти бачиш? Угу. І цю роботу ми обов'язково подаруємо тобі. А ви, малята, зробіть дома такі ж самі барельєфні вироби з пластиліну. Зробіть вантажну машину та покажіть нам у своїх телеграмах, повідомленнях. Ми будемо чекати від вас повідомлень. До зустрічі, малята!